Час духовного очищення. Нині у православних вірян та греко-католиків починається Великий піст, найдовший та найсуворіший з чотирьох, встановлених церквою. Він готує християн до величного свята Воскресіння Христового. Не для тіла єдиного, саме так кажуть священнослужителі, вірянам варто прожити наступні сім тижнів. На цей час є чимало табу, особливо в їжі. Не можна вживати м'ясо, молочні продукти та яйця. Любителям піддатися іншим спокусам, алкоголю, лайці чи пліткам також є над чим замислитись, адже головна мета посту – очищення саме душі.
Церква просить, щоб ми проаналізували своє життя, залишили грішні думки, схильності, пристрасті, позбавилися шкідливих звичок. Піст заключається не тільки в тому, щоб їсти чи не їсти певні страви, але він стосується в першу чергу нашого духовного зросту. На протязі того року, котрий ми прожили, мабуть, багато часу ми присвятили для того, щоб догодити своєму тілу, своїм пристрастям, забаганкам. А час духовного посту – це є час духовної віднови, навернення, усвідомлення того, що ми є діти Божі.
Однак добре те, що в міру з радикальними очищеннями, попереджають медики, потрібно бути обережними. Суттєво обмежувати себе у їжі можуть лише цілком здорові люди. А от хворим, дітям та вагітним раціон краще не змінювати. Як і режим харчування, адже надто суворий чи фанатичний піст може завершитися у лікарні.
По-перше, загострюються виразкові хвороби. От людина вважає, що вона постить, а особливо для красивих жінок уже в такому віці від тридцяти п'яти сорока і далі, це є повід для похудіння. Вони взагалі перестають їсти, відкриваються виразки дванадцятиперстної кишки, в кого є деколи виразки шлунка. Часто загострюється жовчокам'яна хвороба. Просто виключити жирні страви, виключити острі, виключити велику кількість м'ясного, але їсти потрібно.
Стриманість у їжі та розвагах для вірян триватиме до Великодня. Цього року святкування Воскресіння Христового припадає на п'ятнадцяте квітня.